І так, черговий лайфхак. Як зробити кулемет для розкидання добрив, а точніше аміачної селітри. Якщо стоїть задача по дощу розкидати аміачну селітру, дати азоту рослинкам, то руками це робити незручно. Та й воно взагалі по дощу це неможливо, бо буде гранула розставати. Тому я зробив отакий кулемет для селітри. В бутилку набрав води цього аміачної селітри, взяв з маленької бутилочки з питної води отаку насадку, просверлив тут отвір, збільшив сверлом на 8. І тепер дощ не дощ, можна розкидати це в будь-яку погоду. Та й легше на руки. Якщо отако треба один рядочок, то це взагалі класно. Воно сильно широко не розкидає. Коротше, яким чином? Просто повільно йдеш і руками стукаєш по бутилці, і воно, виходить, випльовує селітру отаким. Ну, якось так. Ось такий результат виходить. Отак розкидає. Якщо що, то це я сам придумав.